Пан Олександр декілька разів на тиждень їздить з Рівного до Ясениничів. Нещодавно квитки на маршрутку подорожчали майже вдвічі, та чоловік змушений платити.
Я їду в Ясениничі, але альтернативи немає.
Таке одночасне подорожчання на всіх маршрутках насторожило і депутатів з Здолбунівської райради.
Коли це так одночасно, всі разом, це однозначно є монопольна змова.
У регіональному антимонопольному комітеті такої можливості не виключають.
Вже відкриті ряд справ, і ми будемо надалі відкривати ці справи і примушувати підприємців, як у разі доведення, що вони встановили економічно необґрунтовані тарифи, знизити їх і, звичайно, з відповідним застосуванням штрафних санкцій.
І штрафи чималі, вони становлять десять відсотків від усієї виручки підприємця за попередній рік. Однак треба ще дослідити наявність змови, а це не так просто. Як і не просто дізнатись, скільки ж реально перевозить пасажирів та чи інша маршрутка, адже водії зазвичай пасажирів не обілечують.
Я рахую, що потрібні. Якісь, якісь все одно буде рахунок, будуть це контроль над ними і все.
Контроль. Контроль, так?
А так ніхто нічого не контролює, абсолютно.
Юридично підтверджувати, що я дійсно заплатив за проїзд.
Обілечування пасажирів передбачено й законодавством. Та на квитках у маршрутках слід вказувати реквізити перевізника та страховика. Саме це і стало каменем спотикання.
Мінімальна партія, яку друкує виробники, тобто заводи друкарні, на приміські маршрути становить сто двадцять тисяч квитків, на міжміські п'ять тисяч квитків. В зв'язку з цим це досить є затратним, і перевізнику, як кажуть, сто двадцять тисяч на одного перевізника – це досить велика партія.
Купити квиток можна і в касі автостанції, але робити це пасажири не поспішають. І на те є причини.
Станційний збір, послуги автостанції, тому це є люди дешевше.
Скільки, який, ну, який відсоток від вартості квитка?
десять відсотків. Так.
Тим часом у антимонопольному комітеті твердять, подібна ситуація склалась у всіх регіонах України. Тут вважають, що варто було повернутися до регулювання цін на приміський проїзд, як це було раніше. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».